Життєво важливе, що потрібно знати кожній людині стосовно роботи ваших органів. Недавно я говорила, що в людському організмі є не один головний мозок, а два. І один знаходиться саме у вашій голові. В корі головного мозку в сірій речовині формується 100 мільярдів нейронів. Всередині є біла впереміжку з сірою. Там знаходяться аксони і дендрити. Це відростки ваших нейронів. Аксон – це короткий відросток, а дендрит – це довгий. Від одного аксона відходить декілька дендритних відростків. Чесно кажучи, вони можуть мати до 1,5 метра. Крім того, у вашому головному мозку є три життєво важливих відділення: гіпофіз, гіпоталамус і епіфіз. Епіфіз знаходиться позаду вашого очного яблучка в турецькому сідлі. Це відділення спочатку формується як третє людське око, ось тут. І потім виглядає як ялинова шишка. Тому цьому відділенню дали ще одну назву – шишкоподібна залоза. Саме в ній формується 80% мелатоніну, гормону сну. Гіпоталамус відповідає, по суті, це датчик за роботу вашої щитовидної залози. Якщо в вашому організмі не вистачає якогось гормону, спрацьовує гіпоталамус і у вигляді тиреотропного гормону ТТГ відправляє інформацію у ваше третє відділення – гіпофіз. А гіпофіз – це таке маленьке відділення завбільшки горошину, виконує немало життєво важливих функцій. Контролює роботу репродуктивної системи, наднирників ваших, де виробляється гормон стресу кортизол, його ще називають гормоном смерті, ну і за роботу вашої щитовидної залози. Чесно кажучи, у вашому головному мозку є ще 5 відділень: довгастий, середній, задній – це місце місточок, проміжний, І кінцевий — це ваші дві півкульки. Довгастий мозок — це є продовження вашого спинного мозку. Саме в довгастому мозку відбуваються оці дві життєво важливі функції спинного мозку – репродуктивна і провідникова. І як репродуктивний центр ваш організм відповідає за складні рухові рефлекси і, крім того, за роботу вашого шлунку, кишечнику, судин, серцевого м'яза, ну і сечового міхура. Провідникова функція спинного мозку відповідає за роботу усіх ваших нервових систем. От ваш головний мозок зв'язаний з спинним мозком за допомогою спинномозгової рідини. І ця рідина потрапляє у вас в шлуночки головного мозку. Отже, у вашому мозку є також голови шлуночки. Крім того, спинний мозок з головним мозком пов'язаний трьома оболонками – твердою, павутинною і м'якою. От в спинному мозку є 31 пара нервів. І в шийному відділенні 8 пар, у грудному 12, поясничному 5, крижовому 5 і 1 куприковий. Крім того, зараз я вам скажу, для чого ж ваша щитовидна залоза. Саме в вашій щитовидній залозі формуються три життєво важливі гормони: тироксин Т4, трийодтиронін Т3 та кальцитонін. Оці гормони три відповідають за роботу майже всіх органів і всіх систем. Ще ваша щитовидна залоза відповідає за жировий, білковий і вуглеводний обміни. Стосовно вашого серця. Серце сприяє тому, щоб у вашому організмі постійно відбувався кровообіг. Головна функція серця – кров у серці рухається тільки в одному напрямку – від передсердь до шлуночків. Стосовно ваших легень. Легені відповідають, по суті, за ваше дихання. Вони насичують ваш організм киснем і виводять вуглекислий газ.
Отже, далі. Шлунок. В шлунку відбувається перетравлення їжі альфа-амілазою слини. От за допомогою скорочення м'язів з вашого шлунка не перетравлена ще їжа закидається порціями до дванадцятипалої. Саме дванадцятипалої починається тонкий кишечник. І складається він з трьох відділень: дванадцятипала, порожниста і клубовий. Ваш кишечник, як я вже сказала, є також другим головним мозком. В ньому формується 100 мільйонів нейронів. Крім того, у мене є відеоблог, де я говорю про те, скільки бактерій в вашому організмі. І саме в кишечнику живе половина, цілісінький кілограм. 260 видів бактерій і мають переважати біфідо, які пригнічують ріст цих патогенних бактерій. І саме за допомогою цих біфідо відбувається правильне перетравлення їжі, детоксикація, синтез вітамінів і амінокислот. А амінокислоти входять в склад жовчі, яку виробляє ваша печіночка. Ну і, чесно кажучи, саме основна функція вашого кишечника – всмоктування поживних речовин в кров, перетравлення їжі і всмоктування поживних речовин. Стосовно вашої підшлункової залози, яка знаходиться позаду шлунка, вона є залозою змішаної секреції. І складається вона з трьох відділень – головки, тіла і хвоста. Перша змішана секреція – це вона відповідає за роботу ендокринної системи і екзокринної. Остання відповідає за вироблення панкреатичного соку, до якого входять ферменти, які сприяють перетравленню їжі. По суті, протоки підшлункової залози відкриваються до дванадцятипалої і жовчного міхура. Саме в підшлунковій залозі виробляються 5 гормонів і ферменти, оці, які входять в панкреатичний сік. Один із ферментів – це лактаза, який сприяє тому, щоб ваша лактоза розщеплялася на два молочних цукри і правильно засвоювалася. Якщо цей фермент не виробляється, виникає така проблема, як непереносимість лактози. Між іншим, цей фермент виробляється також і в тонкому кишечнику. Стосовно вашого найбільшого органу під назвою печінка.
Печінка виконує 500 метаболічних функцій. І вона працює як специфічний фільтр. Фільтрує близько 1,5 літри крові щохвилини. Виконує вона дуже багато життєво важливих функцій. Запасає енергію у вигляді глікогену, який синтезується з глюкози. Відповідає за вироблення жовчі, як я вже говорила. 4 кислоти виробляє ваш кишечник, а тільки 2 ваша печінка. До жовчі входять ще й ферменти. Саме з жовчі виводиться більшість токсичних речовин. І жовч ваша закидається до дванадцятипали і сприяє тому, щоб правильно перетравлювалась їжа. Крім того, ваша печінка має провести метаболізм хімічних речовин, які ви вживаєте не тільки з їжею, у вигляді таблеток. Це дуже важливо, щоб ви розуміли. Чим більше трутки ви вживаєте, тим важче печінці фільтрувати кров. І тим складніше їй працювати. Якщо ваша печінка встигає фільтрувати кров, ви будете здоровими. Я вже говорила, що печінка є королевою імунітету. Ну і, чесно кажучи, хочу сказати ще стосовно ваших нирочок. Основна їхня функція фільтрування крові. Вона її фільтрує. І, по суті, нирки виконують ще немало дуже важливих функцій. Водно-сольовий баланс, кровоутворення, регулювання тиску і кальцієвий обмін. Нирки чистять ваш організм. Єдине, вони не можуть самі себе почистити. Стосовно вашого товстого кишечника, він складається, як і тонкий, з трьох відділень – сліпої, ободової і сигмоподібної. У вашому товстому кишечнику відбувається всмоктування води в кров і формування хімуса, з хімуса оформленого калу. Ну, стосовно ще один нюанс хотіла доповнити. От більшість медиків говорить, що сеча утворюється в нирках. Правильно, так, вона утворюється в нирках. Але в склад сечі входить Речовина така сечовина, і формується вона у вашій печіночці при знешкодженні шкідливого аміаку. Потім з кров'ю потрапляє в нирочки, і там же відбувається її екскреція сечею. Саме сечею виходить з організму більшість токсичних речовин. Ну, я думаю, що майже все, що хотіла, сказала. Для чого я це зробила? Для того, щоб кожна людина мала елементарне уявлення стосовно роботи вашого організму і не була лялькою на шнурочку, коли приходить <laughs> на прийом до некомпетентного лікаря, який не враховує проблеми із шлунково-кишковим трактом. Дякую за увагу.